Неділя, четверте лютого, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Встигла сховати малечу до підвалу буквально за хвилину до удару по дитячій кімнаті. Це реалії нікопольців, які щодня переживають по декілька артобстрілів та десятки атак з безпілотників. Як виживають під ворожим прицілом чи відновлюють пошкоджені будинки. Та що найстрашніше, коли від окупантів відділяє лише кілька кілометрів. Репортаж Катерини Нічик далі.
Був прильот перший, трошки далеченько, і я дітям сказала, що спускайтеся у підвал.
В той момент Катерина ще не знала, що врятувала своє малече життя. Вже за хвилину ворожий снаряд розірвався просто під вікном дитячої кімнати. Всередину посипалися друзки скла, уламки стін та даху. Діти, каже, неушкоджені, утім і досі налякані.
Старша донька, в неї слабість, понижений тиск, постійно спить. У неї видно стрес, ми возили в лікарню, нам прописали ліки, вона постійно спить. Вона проснулася, поїла, трошечки погуляла і заново спить. Младший більш-менш нормально.
Після цього влучання жінка планує вивезти малечу до більш спокійного Покрова. Там вони залишатимуться з бабусею. Сама ж Катерина повернеться у Нікополь до чоловіка.
Є робота, треба за щось жити, відбудовувати. Виїжджати з Нікополя ми не збираємося, з країни тим паче.
Окрім дитячої, у будинку понівечені ще дві житлові кімнати та ванна. Вибухова хвиля зачепила і автівки. Збитки, каже жінка, лячно навіть підраховувати.
Машину приїхали експерти, сказали, десь близько сім-вісім тисяч доларів. Це машина. А за будинок я навіть боюся щось рахувати, тому що опалення повиривало, труби, вікна, все перекосило, откоси, криша. Ну, саме, саме більше це дах, цегла. Це, звісно, я думаю, буде дуже саме більше.
Того дня вороже залізяче понівечило понад три десятки приватних будинків. Пану Богдану пощастило. Його оселя осторонь від епіцентру вибуху. Відбувся незначним пошкодженням автівки.
Машина, э, оно по бокам стекла повыбивало, я так понял, от волны самой. Сама машина, слава богу, не, не повредилась, там нет на машинах. В заборе только там пару этих есть от осколков.
Попри щоденні обстріли, нікопольці виїжджати не збираються. Кажуть, не дадуть ворогу себе залякати. Місцева влада ж попереджає, імовірність нових атак завжди висока. Тож просять людей дослухатися до попереджень і уникати відкритих територій. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
Під ворожим вогнем та ще й понад сім місяців без централізованого водопостачання. Так, після підриву росіянами Каховської ГЕС живе Марганець. Аби забезпечити жителів питною, у місті встановили десять насосно-фільтрувальних станцій. Набрати воду там можна безкоштовно. Про зневоднення життя та як місцеві до нього пристосовуються. Репортаж Вікторії Вахрушиної.
Для приготування їжі, чаю та просто попити для мешканців Марганця встановили нові фільтрувальні станції для води. З кравчучкою та бутлями сюди вже поспішає пані Неля. Питної, яку набирає тут раз на тиждень, їй вистачає.
Кушать готовлю, чаи пью. <laughs> Вот, и, ну и так, конечно, пью. За один раз набираю сорок-пятьдесят литров вот так. Мне хватает, даже остается еще. Но я беру, потому что вдруг погода плохая будет, вот, и невозможно будет піти. Тяжело ездить, но рада, хоть такое есть.
Понад сім місяців марганці живуть без питної через підрив окупантами Каховської ГЕС. Вода з кранів тече, проте технічна. Її змогли дати завдяки Миколаївському водосховищу.
Вона не придатна до вживання, бо вона там дуже високий вміст солі. Ну ось, чистенько беремо кожного дня, то хватає нам на потреби.
Фільтрувальні станції для людей – справжнє спасіння. Від ранку за водою тут вишиковуються черги. Чекає своєї і Юрій. Каже, цей пункт найближче від його дому. Йшов сюди майже кілометр, але воно того вартує.
Ну, оце я скільки візьму в дві руки, чотири бутилки, це ну, двадцять літрів. Виручають дуже, звісно. Це якби я її купляв бутильовану, це то скільки би це сам грошей би пішло на це. А так, да, це безкоштовна вода, це дуже хороша.
Вода на станції подається зі свердловин, які пробурили минулого року. Тут вона зберігається у спеціальних ємностях, а запаси поповнюються автоматично.
Насос подає в ємність первинного збору неочищеної води. Далі насосною станцією подається на, безпосередньо на саму станцію очистки, проходить первинне фільтрування, далі через систему підкачуючого насосу подається на осмотичні фільтра, очищується, подається у ємність з чистою водою.
На годину така станція обробляє понад сімсот літрів води. Щодня на одну локацію в середньому подається зо п'ять кубів. Такі очисні станції у Марганці встановили по всьому місту. Наразі їх десять. Кожного дня з сьомої до дев'ятнадцятої мешканці можуть набрати тут питну. Абсолютно безкоштовно. Цього року кількість локацій планують збільшити. Але не у віддалених населених пунктах Нікопольщини. Там людям досі організовують лише підвіз питної. Через масовані обстріли росіян бурити свердловини поки немає змоги. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Коригують вогонь артилерії та нищать противника боєприпасами з ударних безпілотників. Герої наступного сюжету пішли на фронт добровольцями. В цивільному житті мали абсолютно мирні професії. Воювати та пілотувати дрони вчились вже на передовій. Далі історії тих, хто зараз нас боронить.
Це танковий кулемет типу «Утьос» дванадцять і сім. Ми знайшли його, коли були на пошуках нашої очередної втраченої пташки.
Військовий Артур показує знайдену на полі бою ворожу техніку, зберігають її у себе як сувенірну.
Дуже важкі втрати такий кулемет наносить по піхоті, по живій силі нашій відпрацьовував він, але вже на даний момент він не відпрацює.
Показує і фугасні снаряди, якими росіяни активно б'ють по наших позиціях. Про бої на нулі Артур знає не з чуток. Від початку Великої війни був в піхоті. Каже, одне із найскладніших завдань – це втримати позиції.
Втримати ворога на підступи до нашого ВРО. З цією завданням, на превеликий жаль, із втратами, але ми впорались, бо була висока мотивованість особового складу.
На фронт пішов добровольцем. На момент вторгнення тільки-но закінчив магістратуру Дніпропетровського аграрного університету. До цього ще навчався у Польщі на менеджера персоналу. Каже, це той випадок, коли цивільна професія неабияк згодилась на передовій.
Науки, які в подальшому знадобились мені для і управління підрозділом, особовим складом, і для, скажімо так, взаємодії з іншими підрозділами на рівні нашого взводу.
Зараз Артур вивчився на аеророзвідника, згадує, на самому початку і не думав про підрозділ операторів Б П Л А. Зараз ситуація кардинально змінилась.
Нас завжди менше. Тобто і за рахунок цього ми маємо і повинні вивчати такі науки, як Б П Л А, F P V направлення, де ми можемо без втрат і з мінімальним, скажімо так, жертвами отримувати перемогу. Навіть на тактичному рівні.
А на цих світлинах в балаклаві з дроном в руках побратим Артура Микита. Раніше дніпряни могли бачити його в одному з популярних закладів міста. Там хлопець працював барменом і адміністратором.
Коли почалась війна, поволонтерив трошки і пішов, долучився до лав Т Р О, там, де був мій побратим Михайло. І з того часу досі знаходжусь тут.
Микита працював в барі, а зараз доволі вправний пілот бойового дрона. Військовий несподівано каже, згодився досвід комп'ютерних ігор, особливо навички керувати джойстиком.
Я на телефоні пройшов з першого разу ту саму місію з гелікоптером із джі ті ей Vice City. З першого разу. Тому я вважаю, що це і допомогло мені мати якийсь ефект у роботі розвідника.
Зараз Микита згадує своє бойове хрещення. Це був період контрнаступу, а він разом із побратимами коригували вогонь. З дронів передавали координати артилеристам. Тоді, каже, зрозумів, наскільки важлива комунікація і як від неї залежить результат.
Все, що, що би ти не показав, будь-яку техніку, яка стоїть далеко, близько, по ній лупили так, що вона за три-чотири постріли просто горіла.
А цей юнак на службі з двадцять одного року. Війну зустрів у Харкові. Через інтенсивні обстріли виїхав з міста разом із родиною. Маму відправив за кордон, а разом з батьком пішли добровольцями на фронт. Півтора року Степан був бухгалтером в тилу, зараз вже з підрозділом на бойових позиціях.
Я тут займаюсь е, більше документацією, я також водій. Е, по майну документи, по обліку особового складу, е, все разом.
Батько хлопця був в підрозділі матеріально-технічного забезпечення. Під час роботи отримав тяжке поранення.
Зараз його стан стабільний, він відновлюється, чекає протезування. В нього немає частини кінцівки. На, на щастя, лише ступні і трохи вище суставу.
Попри важкий досвід для свого молодого віку, воїн повен рішучості захищати Україну до перемоги. Надихає і незламний рідний Харків, який не здається під щоденними обстрілами росіян. Завжди згадує дім та школу і передає вітання директору.
Олександр Георгович, привіт. Я сподіваюся, ви мене, мною пишаєтесь. Приїду в Харків, я вас обніму.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Позбавили ворога очей. Українські військові на південному напрямку приземлили два розвідувальні безпілотники ворога, перехопили їх засобами радіоелектронної боротьби та неушкодженими привезли до музею російсько-української війни у Дніпрі. Тепер вони частина інсталяції. Як виглядає експозиція та чому важливо показувати російське залізяччя широкому загалу? Далі в нашому сюжеті.
Це, напевно, останні хвилини його життя, і він йде вже до землі.
Падіння російського дрону «Зала» проілюстрували у Дніпровському музеї АТО. Його наші військові приземлили на південному напрямку за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Неушкодженим до експозиції його доправив один із волонтерів.
Він так і сказав: я хочу, щоб якомога більше людей приходили і дивилися, як це відбувається по-справжньому.
Цей безпілотник-розвідник до повномасштабної, розповідає Ганна, росіяни використовували його у дослідницьких та рятувальних цілях. Тепер же він буквально став очима ворога.
Все, що він знімає своєю головою, все він в реальному часі може транслювати операторам. Тобто вони бачать одразу, куди, що треба вести обстріли.
Разом із залою українські військові перехопили ще один розвідувальний дрон. А ось це «Орлан», який пролетів майже шістсот кілометрів, аби назавжди приземлитися на українській землі. Тепер він не розвідник, а другий експонат у колекції безпілотників музею. Показувати такі трофеї широкому загалу, зазначають у музеї, надважливо, аби пересічні мешканці врешті зрозуміли. Попри все, наш ворог має потужний військовий потенціал.
Багато засобів, які дуже погану справу роблять для нашого війська, і нам потрібно знати, як це виглядає, і, звичайно, що робити все для того, щоб ми могли відбивати ці атаки, як і розвідних Б П Л А, так і ударних.
Нині у музеї чекають на поповнення колекції. Найближчим часом військові обіцяють привезти збитий бойовий безпілотник «Ланцет». Сподіваються, зберуть цілу експозицію російського залізяча, яке показуватимуть прийдешнім поколінням. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Без радянських кліше, з урахуванням сучасних тенденцій та місцевих особливостей, архітектори Дніпра пропонують кардинально нову концепцію забудови. Професійна спільнота певна, ми маємо забути про старі квартали-близнюки, де усі будівлі на одне обличчя, додати родзинок у кожен мікрорайон та створити в місті єдиний комфортний простір. Яким бачать Дніпро молоді архітектори і як у перспективі змінюватиметься його територія? Далі спецрепортаж Тетяни Заєць.
Для того, щоб нове було краще, ніж старе, нам потрібно докласти зусиль.
У напівтемному приміщенні будинку архітектора збори професійна спільнота обговорює, як в умовах війни змінювати тенденції забудови міста та розвивати громадський простір, аби він був привабливим для городян.
Сучасні європейські міста надають пріоритет пішоходу, потім громадському транспорту, різним видам транспорту, які забезпечують екологічне пересування. Деякі кроки в цьому напрямку Дніпро теж робить.
Будувати в пострадянській моделі Дніпро більше не може, певні архітектори. Генплан геть не відповідає вимогам часу, тож місту вкрай потрібна абсолютно нова концепція просторового розвитку.
Так, багато людей питали, де метал задньої частини. Ми жартували, що у нас закінчилися гроші, і якщо вони трошки почекають, то на другій частині реалізації бульвару ми доклеїмо задню частину.
На Південному бульварі його авторка Наталя Каширіна розповідає про встановлення бронзового атланта та створеного навколо сучасного міського простору. Креативна скульптура – фішка нової локації, але люди до неї досі не звикли, і вона викликає багато суперечок. Це не образливо?
Ні, це нормальна реакція, люди питають, люди не знають, як до цього відноситися. Ми жартуємо і даємо простір для ідей їх самих.
А головне, колишня балка у центрі міста перетворилася на сучасний європейський квартал, додає архітекторка.
У нас, на перший погляд, точково з'являються якісь місця з добрим благоустроєм, там парк Прибережний, на Короленка бульвар, ось цей. Але вони, ну, якби для мешканця наразі вони не, не являють собою якоюсь структуру, де можна отак от пішки прогулятися.
За останні сім років у місті додалося таких архітектурних родзинок, і якщо почати поєднувати їх між собою, у Дніпрі сформується цілісний сучасний простір.
Ці підпірки, які ми, які ми бачимо, це було тимчасове рішення, мало бути тимчасовим рішенням. Тобто
А ось у парку Глоби архітектор Іван Ревський розповідає невідомі факти про будівництво літнього театру на воді і як за задумом дах будівлі мав ніби висіти у повітрі. Втім, в останній момент верхню конструкцію вирішили закріпити.
були побоювання, що конструкція не витримає навантаження, і тому ці опорки залишили, хоча первісно в проєкті їх не було.
Літньому театру сорок п'ять років. Він створений у стилі пізнього радянського модернізму і є частиною історичної забудови міста, додає пан Ревський.
Ми взагалі його рекомендуємо на пам'ятку архітектури навіть національного значення. Тобто, тобто ця будівля, вона має велике таке культурне значення для всієї країни.
Подібних до літнього театру споруд у Дніпрі з десяток, і всі їх треба зберегти, кажуть фахівці.
Будь-яке європейське місто, воно намагається зберігати свою ідентичність, зберігати своє історичне середовище, зберігати свою історичну забудову, і ми також звертаємо на це увагу.
Архітектори додають, зміна концепції забудови обговорюватиметься не лише у професійному середовищі. Фахівці врахують й думку дніпрян, однак містяни зазвичай ігнорують такі зібрання. Водночас люди вважають, що про історичну забудову варто дбати ретельніше.
Это же центр города, исторический центр. А сходите в парк Шевченко и посмотрите на дворец студентов, что с ним сделали. Он кого-то интересует? Ладно, можно ссылаться на войну два года. А что было до войны?
Треба піднімати реставраційну школу архітектури. Вона в нас є, але вона не піднята, вона мертва. Сучасні стилі в нашому місті – це не дуже доречно, тому що місто самостаренне. Або якщо роблять щось, то це максимально дивно.
Как-то все сейчас упрощается, делается все как-то без любви. Вот нет. Или на Короленко сделали скамеечки каменные. Летом они раскаляются, извините, не сядешь. Да, зимой они ледяные, тоже на них не сядешь.
Досить близькості до воєнних дій або
За тридцять років незалежності Дніпро культурно та морально відокремився від радянської моделі забудови. Ця спадщина не має більше нас переслідувати й в будівлях та спорудах, переконана дніпровська архітекторська спільнота. Саме тому вони й почали формувати геть інші архітектурні тенденції. Тетяна Заєць, Олександра Максименко та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Нескорені воїни, попри тяжкі поранення, вони займаються паверліфтингом та легкою атлетикою, ба більше, представлятимуть Україну та рідне місто на змаганнях повітряних сил США. Далі історії двох захисників з Кривого Рогу. Назар Лозовий на фронті втратив обидві ноги. Ігореві Трояну через вибух касетних боєприпасів видалили частину внутрішніх органів. Як ветерани відновлюються та готуються до міжнародного турніру – наш наступний матеріал.
На тренуванні він тисне від грудей вісімдесят кілограмів, а максимальна вага, яку брав, аж сто двадцять п'ять. Назар Лозовий – захисник із Кривого Рогу. У перші дні повномасштабної пішов добровольцем, боронив Луганщину. Згадує, артобстріли були пекельними. Росіяни гатили з усього, що тільки мали. Під час одного з таких воїн втратив обидві ноги.
Я встиг накласти на себе лише один турнікет на ліву ногу і навіть не встиг його затягнути, бо сили вже покидали. Але так як поруч були хлопці, вони мене оперативно затягнули і турнікетами, і всім, що у них було під рукою.
Далі почалася боротьба за життя, евакуація, масивна крововтрата та три реампутації. Воїн дякує медикам.
Дякуючи котрим я живу, тому що в мене було влито дуже багато крові, і завдяки цьому я вижив.
А потім дев'ять місяців реабілітації, протезування та депресія, яку, каже Назар, не міг подолати самотужки.
У мене почалась розвиватись депресія, котру я заїдав, і дійшло до того, що я за ті дев'ять місяців, що був у шпиталях, я набрав майже тридцять кілограмів. Через що я потім не зміг ставати на протези.
Перемогти хворобу допомогла родина та спорт. Без будь-якого досвіду ветеран почав займатися пауерліфтингом, пішов у басейн. Вага почала танути, а сили навпаки.
До поранення я взагалі не плавав, а зараз в басейні впевнено долаю п'ятдесят метрів вже не просто так, вже на швидкість. Просто в це повірив. Я повірив в те, що це можливо.
Нині двадцятичотирирічний Назар – учасник команди нескорених від Кривого Рогу. В березні братиме участь у змаганнях повітряних сил США. Разом із Назаром на чемпіонат поїде й Ігор Троян. Криворіжець захищає країну ще з дві тисячі чотирнадцятого. З початку повномасштабної отримав вже декілька поранень. Спочатку два кульові на Донеччині.
Одне в руку наскрізне, друге бочину заділо, бокову стінку живота.
Далі через обстріл касетними боєприпасами під час контрнаступу на Херсонщині.
Ну, вже тяжче було, воно мені там видалили почку, селезінку, легке заділо, типу, ногу пробило.
Теж був довгий шлях реабілітації, там десь півроку я лежав, майже не вставав. Ну і потім навесні вже двадцять третього вже почав потихеньку на милицях там ходити.
Спорт в житті Ігоря був з дитинства. п'ятнадцять років поспіль він грав у регбі, представляв країну в юнацькій та молодіжній збірних. На щастя, захисник зміг повернутись до спорту після поранення. На змаганнях у США виступатиме з дисциплін – штовхання ядра, метання диску і гребля на тренажері.
Для мене це дуже велика мотивація, і, і моральна, і фізична. Ми там відновлюємося, і я ж кажу, і фізично ми тренуємося, набираємо форму всі, і морально тебе оточують твої побратими, які всі дивляться в одну сторону, всі, всі патріоти. Хоч і тренування є і важкі, але ти виходиш, типу, ти, ти кайфуєш від цього.
Нині Назар, Ігор та інші криворізькі ветерани проходять реабілітацію в одному зі спорткомплексів міста. Днями із ним підписали меморандум безоплатної допомоги.
На сьогоднішній день більше п'ятнадцяти хлопців займаються тут щоденно, і ця кількість буде збільшуватись. Є і усі тренажери, які їм потрібні, і басейн, вони будуть безоплатно, наголошую, реабілітацію проходить і оздоровлюватися в цьому комплексі.
Бажаємо сил та спортивних перемог нашим ветеранам у США. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вони перші після Зе Се У заходять на деокуповані території. Сьогодні Укрпошті тридцять років. До дня народження підприємство випустило нову марку серії «Героїчні професії війни» і присвятило її поштовикам. Тим, хто першими їде у звільнені міста та села, аби доставити людям пенсії, соціальну допомогу та гуманітарку. Як виглядає поштове тавро та чи є попит на тематичні штемпелі, розкажемо у сюжеті.
І собі марку прикупити, і друзям на подарунок. Зранку Анна прийшла в поштове відділення, аби поповнити свою колекцію, бо Укрпошта презентувала нове тавро.
Першої марки в мене не було, я її потім окремо купила, а з другої марки я весь час приходжу до пошти і купляю. От, збираю, як сказати, для нащадків. Ну, вже я не знаю, мабуть, мабуть, уже до сорока доходить за, за всі ці два роки.
Тавро, яке випустили цього разу, третє з серії «Героїчні професії війни». Його приурочили до тридцятої річниці Укрпошти. Компанія святкує день народження другого лютого. Операторка Тетяна каже, такого ажіотажу, як раніше, вже немає, проте українці продовжують купувати нові марки.
Отака листівочка до неї, сама марочка дуже гарна, присвячена до сьогоднішнього нашого свята. Конвертики отакі, рамочках. З новою марочкою все одно, з новим виходом марочки все одно всі приходять.
Нову марку урочисто погасили в музеї Укрпошти. В компанії кажуть, до дизайну тавра підійшли відповідально. На малюнку автівка поштарів по сусідству з Бе Те Ером українських захисників, адже це дуже символічно.
На марці е, зображено реальне, реальне пересувне відділення, е, яке м, перше після З С У, після Збройних сил України заходить на деокуповані території та надає послуги, перші необхідні послуги українцям.
Це про тих людей, які кожного дня роблять найважливіше. Вони підтримують зв'язок між українцями. Ми розуміємо, як він важливий, і саме зрозуміння це прийшло вже з початком повномасштабного вторгнення. Це листи, це посилки, це виплати, так необхідні нам, українцям.
Філателісти кажуть, воєнні марки Укрпошти, на відміну від інших, викликали великий ажіотаж серед українців. Проте цінне кожне тавро.
Ця марка, яка присвячена тридцятиріччю Укрпошти, вона має і філателістичну певну, і історичну цінність. Історичну цінність вона підкреслює те, що Укрпошта працює навіть в таких умовах і виконує всі ті функції, які на неї покладені. А філателістична цінність – це в залежності від того, де вона буде погашена.
Тавро воєнної серії купують не лише в Україні. Наші марки замовляють в С Ш А, Великобританії, Німеччині, Чехії та Канаді. Інна Таранець, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.